Їде жінка з чоловіком по крутій дорозі. Раптом їх спинив гаїшник за мостом на розі. Ви є перші, хто проїхав цей участок. Браво! Премію у 20 тисяч получить у вас право. Ай, зрадів водій Вася! Ура! Овва! На ті гроші у районі я куплю собі права. Що? Негіднику? Ти без прав їздиш? А, негідник! Ти, здається, зараз пішки додому підеш. Що це ти таке верзеш? Паноньку, не слухайте, що чоловік мій чеше. Він як п'яний, то завжди він постійно бреше.